Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо страву балканської кухні чевапчичі з овочами. Тож почнімо. У миску кладемо фарш, солимо, сиплемо гострий мелений перець, чорний мелений перець, мелений коріандр і мелену паприку. Вливаємо газовану мінеральну воду. Кладемо подрібнену цибулю. Ретельно перемішуємо. З м'ясної маси формуємо ковбаски. Смажимо їх на олії до золотистості. Після цього кладемо на пательню подрібнену цибулю і порізаний кубиками солодкий перець. Видавлюємо на сковорідку часник. Присмажуємо. Солимо. Всипаємо чорний мелений перець, мелену паприку та цукор. Вливаємо томатний сік, або можна використати перетерті помідори. Тушкуємо. Кладемо в пательню ковбаски і тушкуємо до готовності. Під кінець додаємо зелень. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити подобайки, залишати коментарі та поширювати. І це важливо, такі прості ваші дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!